Підписуйся сам і підписуй побратима. Телеграм канал Дід Окоп. Допомога солдату.
Всім привіт, хлопці, привіт, шановні солдати, брати і сестри нашої війни. Отже, сьогодні в ефірі я, знову дід Окоп, хитрий, але не зовсім поганий старий. Зі мною на зв'язку наш шановний адвокат, ми відповідаємо на ваше запитання. Отже, ми нарешті підійшли до такого питання, як непокора, 402 стаття Кримінального кодексу України, одна із статей, яка говорить про військовий кримінальний злочин певного такого характеру. І тут в нас, як завжди, виникає багато запитань, як відрізняти нам непокору від якоїсь іншої ситуації. Що таке непокора з точки зору саме кримінального правопорушення? Адже, як завжди, я приводжу, наприклад, приклади. Наприклад, стоїть солдат хворий з температурою, він не може взагалі, він говорити навіть не може чітко, але командир чи якийсь там начальник біля нього крутиться і говорить: ах ти такий сукін син, я тобі наказую, ти не виконуєш накази. Отже, він фіксує непокору, він погрожує статтею і таке інше. Я ще й розумію, шановний пан адвокат, що ця стаття, вона дуже близько десь сходиться з іншими кримінальними статтями. Вона її десь пронизує, і я прошу вас якось нам дати можливість з'ясувати, чим, що, від чого відрізняється і як воно починається, з чого починається ця непокора, якщо це можливо так сказати.
Добрий день. Ну, почнемо з визначення, да, що таке непокора. У нас визначення непокори, воно зазначено в статті 402, як ми зазначали, Кримінального кодексу. Я прочитаю визначення. Непокора, тобто відкрита відмова виконати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу. І ми тут бачимо, це визначення можна як би так структурно розібрати. По-перше, повинен бути наказ. Ну, якщо немає наказу начальника, да, то немає непокори.
Угу.
По-перше, по-друге, повинна бути якась відмова. Відмова у нас може бути оформлятися будь-яким чином. Може бути усна відмова, да, може бути письмова відмова. І ця відмова повинна бути відкритою, тобто її можуть спостерігати інші там товариші по службі, інші особи.
Угу.
І завершується це визначення таким не досить зрозумілим таким закінченням, а також інше умисне невиконання наказу. То у нас може бути непокорою також інше, ну, і також в інших формах невиконання, да, проте воно повинно бути умисним. Умисним, тобто наш військовий, отримавши наказ, він прагне його чи там робить так, щоб його не виконати. Да? І стосовно порушень, у нас передбачається стаття в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. От така у нас сувора, в принципі, стаття. І за практикою, ну, її застосування не є досить таким так розгалуженим, чи, може, так, вживаним. Да?
Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.
От станом з початку війни, станом на 1 вересня, за даними реєстру судових рішень, було винесено всього 49 вироків за цією статтею. Якщо ми пам'ятаємо з попередніх передач, ми там розбирали, да, самовільне залишення військової частини, дезертирство.
Угу.
Ну, там кількість винесених вироків, воно за сотню там перевалює. Да? А тут, в принципі, в два рази менше.
Угу.
І, як правило, суди також вони не застосовують визначену Кримінальним кодексом навіть мінімальну санкцію. Ну, по максимуму, що можна побачити, це покарання у вигляді 2 років позбавлення волі зі зміною покарання на тримання в дисциплінарному батальйоні. А взагалі-то, наприклад, Київський районний суд Одеси, він майже в 10 вироках за цією статтею, які він розглянув, він виносив штрафні санкції від 70 тисяч, да, до 140 тисяч. Ну і також суди Запорізької області у нас визначали теж взагалі там від 10 тисяч до 17 тисяч або службове обмеження.
Угу.
У нас самими такими суворими судами виявилися суди Дніпропетровської області.
Угу.
Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.
Ну, в принципі, как бы так, по опису, да, і опису покарань я закінчив. Просто зараз можна ще доповнити. У нас тут у вересні сталася така інтересна ситуація з реєстром судових рішень, з якого ми отримуємо інформацію, які вироки виносяться за певними статтями. От починаючи з 23 вересня, в реєстрі судових рішень перестали викладувати всі вироки по кримінальним справам, що стосуються військових кримінальних правопорушень. Тобто от з цього періоду ми вже будемо, ну, позбавлені можливості висвітлювати певні вироки, тобто ми будемо обмежуватися, як обмежені наразі, тільки тією інформацією, яка була у нас розміщена до 23 вересня.
Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.
Зрозуміло, шановний пане адвокат, але давайте трошечки повернемось тоді до питання, як відрізнити, тому що от мені дуже так різануло по вуху таке слово, як поняття, як відкрита відмова, відкрита, тобто вона повинна бути публічна, да? І якщо є відкрита, то, мабуть, повинна ж бути і закрита.
Да.
Але ж закрита відмова виконання – це не є непокора, а от тільки відкрита. І чому саме це вказується про цю ситуацію? Як відрізнити непокору, от, наприклад, в тому випадку, який я з самого початку нарисував цю ситуацію, як вона врегульовується, як вона описується? Чи є непокора, коли хворий солдат не може там за станом здоров'я виконати той чи інший наказ?
Ну, саме відкрите невиконання або відкрита відмова – це і є непокора. А от якщо ми будемо розглядати там невиконання наказу, да, якесь приховане, там, щось там солдат там сказав так і не виконав наказ. Ну, для цього є інші статті. У нас наступна стаття 403 Кримінального кодексу. Вона говорить про невиконання наказу взагалі. Тобто у нас карається також і невиконання наказів начальника за відсутністю ознак, визначених непокорою. Тобто всі інші невиконання, вони підпадають під статтю 403. От взагалі я подивився.
Ну, тобто, непокора – це говорю, я не хочу, я не буду виконувати. Тобто, я не буду.
Да, непокора це саме публічна відмова. І у нас як взагалі-то є такі загальний такий приклад, такий як шаблон поведінки, не поведінки, а шаблон такого примушування, да, наших солдат оформлювати от цей випадок, да, коли йому начальник там надає якийсь наказ, да, у нас от солдат говорить, та я там не можу, я там, у мене хворий, то да сьо, йому такий сразу бац, шаблончик, да, підсовують рапорта, і там вже там, в принципі, чи диктують, да, певно такий рапорт написання. Та я такой-то солдат, такой-то, відмовляюсь, да, відмовляюсь виконувати наказ такой-то.
Угу.
Все, подпись там, все, і то есть он как бы оформляє свою відмову письмово, да, і можна констатувати у цьому випадку, якщо такий рапорт поданий, він, в принципі, повністю підпадає під склад статті 402 непокора, тому що вона, ну, просто чітко фіксує.
Угу. Угу.
Якщо у нас непокора просто в усному вигляді, да, там десь там була висказана щось таке, ну тут
Поді доказує потім цю непокору, да?
да, у подальшому правоохоронні органи повинні ще довести, що така непокора була, да, як вона там.
Ще іноді, ага, ще іноді пишуть на відео знімають, а ну говори там, типа, я такий та є.
Да, ну це таки ж форма, да, можна на усно, можна на відео, ну, все воно строїться по одному шаблону, що є там, вона так звучить як: я відмовляюсь, да, виконувати, наш солдат декламує, і нібито він, ну, на нього позбавляється виконання наказу, ну це ж за ним є певні наслідки того, що він може бути притягнутий саме по цій статті 402 Кримінального кодексу.
Фіксування таке.
Телеграм канал Дід Окоп. Допомога солдату.
Тут же питання виникає, як бути в цій ситуації, да, солдату, коли він, ну, неспроможний, да, виконати, а йому надходить певний наказ.
Угу.
Ну, для цього ми вивчаємо зміст статутів Збройних сил України, і наш статут, він говорить про те, що коли військовослужбовець неспроможний виконувати наказ, він повинен негайно про це доповісти командиру. І командир у цьому випадку повинен, якщо він дублює наказ, да, повторює наказ певний, за умови цього повідомлення, він на себе приймає певні наслідки якогось негативу, внаслідок чого, ну, яких негативних наслідків виконання цього наказу. І тут ми можемо підійти вже дуже плотно до такого поняття, як злочинні накази. Да? От, припустимо, коли абсолютно хворому, да, неспроможному військовому солдату надається наказ, який він, ну, очевидно, він не зможе його виконати, а навіть в бойовій обстановці це може призвести чи призведе як до поранення, чи там загибелі цього солдата, або ж навіть загибелі його товаришів, да, внаслідок того, що він наказ не виконав.
Угу.
Це вже буде,
Це, мабуть, мова йде не про бойові втрати. Тобто, коли солдат неспроможний, а йому надається наказ, він її намагається виконати, і він втрачає своє здоров'я або навіть життя не в зв'язку з виконанням саме бойового завдання, а в зв'язку з неможливістю його виконання взагалі, отак розуміється.
Ну, і да, ця неможливість, яка була очевидною, да, під час надання цього наказу.
Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.
І тут ми можемо констатувати, що у нас солдат, він приймає певні обов'язки, він приймає присягу, і він зобов'язується виконувати накази командира. Проте отут ця ситуація, коли виникає, коли він, ну, може, тобто його право і чи навіть обов'язок повідомляти, да, про неможливість, але він не має права відмовлятися виконувати наказ начальника чи командира. Тут у нас така ситуація, і наш військовий повинен це, солдат повинен це розуміти кожен раз. І фіксація відмови в будь-якому випадку, фіксація навіть на рапорт, на відео, це буде означати, що є підстави для притягнення солдата до відповідальності.
Ну, добре, а от якщо подивитися на ту ситуацію очима командира, який ну, зобов'язаний керувати підрозділом, який у нього є бойове завдання, там, да, якесь, але він підходить до солдата, надає наказ, а солдат говорить так: бах, а я больний, я не можу. І тут же ж командир теж в такому ситуації, що він повинен сказати, а чому ти про це не доповідав мені, правильно? Він же ж може так сказати командир.
Так, чому я не знав до того, що ти хворий до моменту віддання наказу?
Чому я не знав до того, що ти захворів?
Так.
Да.
Да.
Тобто тут така ситуація, що командир повинен керувати, солдат повинен підкорятися, да, наказу. А ситуація така, що солдат не може, він дійсно, отже, з цього потрібно зробити висновок для солдатів, що їм потрібно уважно стежити за своєю здатністю робити і чітко про це відслідковувати і таке інше. І так, прошу пробачення.
Ну, я так розумію, що у нас не повинно бути такої ситуації, коли солдат, який є, ну, очевидно, є хворим, так, неспроможним, ну, у нас найбільш випадки розповсюджені це за станом здоров'я, да, неможливість виконувати накази. Щоб у нас не було такого, що, ну, солдат же не відразу ж попадає, да, там, на якусь зону бойових дій, на передову, коли він вже в зоні, да, там, от попав в зону хворим і неспроможним, да, і тут командир же, який розраховує на нього, на виконання певних бойових завдань, наказів, да, у нього все там по штату розписано, да, і тут у наш солдат говорить, та я от неспроможний, все. Ну, то есть тут теж командир же, він же несе особисту відповідальність за виконання бойового наказу, який йому надало теж його командування. Він же теж знаходиться в певній такій ситуації особистої відповідальності. Да? Будь-що наказ командир, наказ командування він повинен виконувати, теж виконувати. І тут ситуація не може бути такою простою, да, і от ці потім розбори, да, хто там прав, хто не прав, це може, так сказати, це не дуже така проста річ, і вона не вирішується так просто, як в ситуації цивільних спорах.
Угу.
Да. Тут бойова обстановка, відсутність певної фіксації, особиста відповідальність, необхідність досягти якоїсь поставленої мети, да, це ж передусім для підрозділу.
Ну да.
Да. Тому тут ситуація дуже-дуже непроста завжди. І дійсно тут можна говорити про те, що треба не доводити до ситуації такого вибору, коли командир повинен вибирати, да, там, чи якусь оцінювати стан солдата вже в бойовій обстановці.
Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.
А, шановний пане адвокат, от ви, коли на початку доповідали, ви сказали таку фразу, яка мені дуже заінтересувала, і в неї є певна теж проблема. Ви сказали таку фразу: є наказ, є непокора. Тобто у нас дуже часто солдати скаржаться на те, що вони взагалі не знають, що від них вимагають, дають і щось там треба, наприклад, іти ось туди, от там напередок, і що напередок, от піти напередок, і щось там. Тобто наказ, він же ж повинен бути якось там оформлений, доведений, він повинен бути зрозумілий, да, згідно до статуту. Просто у вас така фраза «є наказ, є непокора». Отут прокоментуйте, будь ласка, оцей момент.
Ну да, у нас, ну якщо ми говоримо, у нас же накази можуть бути поза бойовою обстановкою, да, і в бойовій обстановці. Ну, це екстремальна ситуація, да, бойова обстановка. В бойовій обстановці накази і бойові розпорядження, ну це форма наказу, вона повинна містити і оформлюватися згідно до бойового статуту.
І, звісно, у нас, ну, такі ситуації були, там солдат говорить, а от дайте мені там письмовий наказ, да, там, і таке інше. Ну, в принципі, бойові статути не вимагають ознайомлення кожного солдата з бойовим наказом. У нас бойовий наказ отримує командир підрозділу, і він просто його оголошує своїм підлеглим. Но в бойовому наказі повинні бути певна структура. Да? Тобто він доводиться, хто його видав, кому, там якісь бойові завдання ставляться, там, і таке інше. Тобто він повинен містити певну структуру, певний зміст згідно до бойового статуту. І, звісно, у нас от є такі ситуації, коли навіть за відсутності командира, да, відходить якась вказівка, ну, наш солдат може не знати чи не знає, чи то командир йому надає, його безпосередньо, чи якась особа, яку він не може ідентифікувати як командира. Да? Отут можуть проблеми виникати з тим, чи взагалі існує в природі цей наказ, да, невиконання якого потім йому можуть там пред'являти і натягувати на його відповідальність.
Добре. Ну, що можна ще додати до цієї проблеми? Непокора – це кримінальний злочин, а в період військового часу він тягне за собою дуже сурову відповідальність. Що можна ще додати до цього?
Ну, можна ще раз наголосити, щоб наші слухачі запам'ятали, що, по-перше, наш військовослужбовець, ви як військовослужбовці, ви не маєте права відкрито відмовлятися, ну, навіть відмовлятися або відкрито відмовлятися виконувати накази. За це передбачена відповідальність. Що ви можете? Ви можете, чи навіть зобов'язані за статутами, повідомляти свого командира про неспроможність виконати той чи інший наказ.
Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.
Повідомляти про неспроможність бажано таким способом, щоб можна було потім довести, що ви це повідомлення зробили. Це може бути як рапорт в письмовій формі, так і рапорт чи повідомлення в усній формі, які зафіксовані нашими засобами фіксації. Це може бути відеофіксація, да? Ну, це так переважно. Або, ну, якщо немає іншого, там розговори якісь по мобільці чи там засобами зв'язку, ну, може аудіофіксація. Зокрема, от, просто це можна ще раз наголосити і зафіксувати.
Добре. Ну що ж, на цьому, думаю, можна завершити. Я от думаю, коли жінка не дає чоловіку, це є непокора чи ні? Але давайте залишимо це запитання поза межами нашої передачі. Дуже дякую, пан адвокат, за вашу доповідь. Отже, шановні солдатики, слухайте нас, задавайте свої питання, реєструйтесь на нашому телеграм-каналі «Дід Окоп. Допомога солдату», задавайте свої питання письмово, аудіоповідомленнями, будемо відповідати. Ну що, пока-пока.
До побачення.
Підписуйся сам і підписуй побратима. Телеграм канал Дід Окоп. Допомога солдату.